Всім привіт! В цьому відео я довго роздуплявся, як і завжди, але все ж вдалося не засидітись в ловтабі, тому катка буде цікавою. З вас лайк та коментар, а з мене хороший настрій. Тому наливайте чайочечок і приємного перегляду. Я, напевно, попробую закупити всі скіли. Я так зазвичай не роблю. Я зазвичай на дедлок просто беру другий скіл один і беру гостік. Але останнім часом пробую брати класики, закупати всі скіни на всякий.
There. Nice.
Nice. Гараж.
Last player standing.
Spike planted.
Блять, ну я, блять, який я лох. Обідно трошки, але нічого, я ще сплю, бо перша катка. Нормально, граємо далі. Зараз граємо full eco, зараз ми роздуплимось, все буде чітко. Пум.
I'll smokes.
Find you.
Угу.
Reloading.
Заходимо.
Bring them down.
No surprises. Found one.
Multiple enemies A.
Есть.
Reloading.
Бля. Хорошо.
Enemy kill.
One enemy remaining.
Хорошо? НТ. Щось воно не пішло з самого початку. Але нічого, зараз ми камбекнемо, все буде. Ахуєть, гайси, блядь, доставте мені щось.
One enemy remaining.
My territory, my rules. Spike planted.
Бляха, я самий безполезний ігрок в цій команді зараз. Але нічого, зараз, зараз. Два-три раунди, ще ми роздуплимося, все буде. Я зараз буду топ-1, топ-2. У мене так завжди. Ну я красавчик просто.
Find you. Dropping smokes. Be faster. Reloading.
Закриваємо.
Spike planted.
Даємо ловушечку.
Reloading. Sound sensor up. Ultimate.
One enemy remaining.
Heaven. Гандонка, блядь!
Looks like I could use a drop.
Мені хтось купить, блядь, я вам тут бомбу ношу, купіть пушку мені. Алло! І все буде, все буде. Зараз, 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 народ, зараз побачите, ми дуже, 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 дуже багато скілів. Скілів. Кілів, блядь, яких скілів?
Barrier deployed. Bring them down. Sensor tripped.
One behind.
Spike planted.
Take hold.
Three.
One enemy remaining.
Sound sensor up.
Хорош, дуже. Бля, це просто офігенно. О, ой, хочу. Буль-буль-буль. Я в цій грі виконую просто роль якогось, блядь, доставщика. Служба доставки ракети.
Reloading.
Я там працював.
Reloading. Bring them down. They're blind with fear.
Єсть.
Multiple enemies A. I'll find you. Blocking movement. My ult is ready. Over there.
One enemy remaining.
Єсть.
Bring them. Oh. No escape.
Last player standing.
Nice, my team.
В принципі, хороша катка, як для першої катки за 2 дні. Туда.
My territory!
Есть.
Nice, nice.
Oh, shit, гандон, блядь. Чо ж по мені ти уїбав? Пісюн ти волохатий. Ха, нормально.
One enemy remaining.
Нормально, хорошо. І Чембер з ультою останній дати флешечку і запушити типа на мідочку. Єсть, я знав, що він там. Бем!
Nice.
Good job. Ну, давай.
Oh yeah! Monster on the loose!
You had your fun. Blocking my turn. It's a comeback like I never left. Spike is down.
One middle.
Last player standing.
Throwing net. Headshot. Barrier deployed.
One enemy remaining.
Є, закрили.
Reloading. Spike planted.
Flawless.
Nice. А що у нас guys осталися на Б і на С? А чо ти його не забрав? Хорошо. <clears throat> Хорошо.
Nice, my team.
А, nice.
Reloading. Blocking movement.
Nice.
Mitt i smörje. So long. Three down.
30 seconds left. One enemy remaining.
Thank you. От і трошечки реабілітуємося, правда? Туда.
Go and meet your maker.
Я в цей час подивився на.
Why are you watching him and not shooting him? Hello?
Switching sides.
Бля. Ну це було реально смішно. На карту дивлюся, не дивлюся на той приціл. Виходить, блядь, не попадає по мені.
Spike planted.
Nice fake.
One enemy remaining.
Last side.
Wait, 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 wait.
Going long, I guess.
Go, go, go.
Go, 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 go.
No.
Last player standing.
1 HP, 1 HP.
Clutch.
1 HP, 1 HP.
Та де ж 1 HP, блядь? Я йому дав 52.
Reloading.
Sensor tripped. Scratch one. Reloading.
Spike planted.
Enemy spotted. No escape.
Last player standing.
Блядь, як погано.
Team ace.
А, ла-ла-ла.
Sound sensor up. Blocking. No surprises.
Блядь, куди вона?
Єсть? А, блядь.
Enemies accounted for.
Буду ждати якогось фрива від джетки знову, дам якусь трапку, щоб вона офігела. І все. Вона залітає, вона дешиться в лівий сайт, я просто дам таку трапку і він її зачепить.
Sound sensor up.
А? А чого інфи нема? А що не дають інфу реально? Хорошо. Хорошо.
Multiple enemies.
Nice.
No surprises. Throwing net. Barrier deployed.
One from behind.
Fade, go, go, go.
One enemy remaining.
Hostile down.
Behind.
Behind wall. Хорошо, вже. Трошечки проснувся, почало залітати, можна трошки вже робити якийсь двіж.
Listening.
Попробуємо зіграти знов на А, я думаю, може бути.
Listening.
А, там три, їбать, всі в сайті стоять. Он ці.
No escape.
Spike planted.
Єбать.
Last player standing.
Да, я теж думаю, що краще сейвити, бо в цій ситуації вже як будто нічого не пахне хорошим.
C trap.
Угу.
Multiple. Back like I never left.
Блять, розміняв, хоча б розміняв. Хорошо, good job.
One enemy remaining.
Sound sensor up.
Оу, thank you, bro. Thank you.
Listening.
Блять, ну для чого?
Barrier deployed.
Оцей. Біжу, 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 все хорошо. Де ластовий? АФК? АФК? Ви що, реально, блядь, не вірю.
Nice guys, GG's.
Nice.
GG, guys. Ну що, от і каточці кінець. Хто дивився,
Лайк поставив.
надію, що так, бо ваша підтримка для мене зараз важлива. Чайочечки допиті, тому до наступного відео.